Епідемії грипу у Івано-Франківську немає. Упродовж тижня по медичну допомогу щодо ГРВІ звернулися близько 3 тисяч мешканців. Ескулапи попереджають, грип може передаватися через рукостискання чи поцілунки, а респіраторні вірусні інфекції – на відстані 2 метрів. В Центральній міській клінічній лікарні запевняють, до епідемії захворювання готові на всі 100. Нині тут від пневмонії лікується близько сотні хворих, проте складних випадків немає.
На даний момент є у відділенні дві пневмонії, одна стабільна, стан іншого хворого є крайне важкий. Ми забезпечені безпосередньо етіотропними препаратами, які потрібні для лікування пневмонії, це є озельтамівір, таміфлю відоме, воно є в кожному відділенні, є на приймальному, з ним забезпечена швидка допомога.
Щодня лікарі фіксують понад 200 випадків захворювання на ГРВІ серед дітей. Така недуга, як пневмонія, уражає до 10 маленьких івано-франківців. Однак про оголошення карантину в навчальних закладах поки що не йдеться.
Це діти, які мають хронічні захворювання, хронічні тонзиліти, бронхіти, ларингіти. Всі вони, які захворюють на гостру респіраторну вірусну інфекцію, під час цього захворювання загострюється їхнє хронічне захворювання. І бажано таких дітей також взяти під спостереження і лікувати бажано в стаціонарі, тому що у них дуже швидко виникають ускладнення.
Цього року зафіксовано 3 штами грипу. Від каліфорнійського на Прикарпатті уже постраждали 4 людей. У Івано-Франківську зареєстровано один такий випадок.
Ну, каліфорнійський грип – це є один з видів різновидності грипу. Тобто це не є якась страшилка. Тобто є три види грипу зараз. Да, є випадок, наприклад, підтверджений.
Найбільш дієвим засобом захисту від грипу медики називають щеплення. Це якщо не повне запобігання захворюванню, то принаймні значно полегшить його перебіг. Однак в Івано-Франківську на щеплення наважилися лише понад 150 людей.
Якщо людина щеплена вчасно, правильно, то вона, якщо навіть захворіє грипом, це буде легка форма грипу. Ну, взагалі в житті не можна ніде нічого гарантувати. Проте це є науково обґрунтована і доказова база даних щодо щеплення.
Лікарі наголошують на основні профілактичні засоби, які можуть запобігти грипу. Насамперед варто уникати масового скупчення людей. Також користуватися одноразовими масками, антисептичними препаратами і регулярно мити руки з милом. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.